Якщо строк дії вашої ліцензії на пальне добігає кінця, вам вже дуже скоро доведеться її продовжити. Але проблема у тому, що у законодавстві не визначено, як саме ви повинні це зробити. Та чи маєте ви взагалі її продовжувати? Ви, напевно, вже чули, що на період дії воєнного стану прострочені ліцензії продовжать свою дію. Але чи дійсно це так? Ну і, звичайно, новий закон про ліцензування, який вже прийнятий за основу і зовсім скоро буде фінально проголосований. Він зовсім по-іншому відноситься до продовження ліцензії на пальне і не дозволяє користуватися простроченими ліцензіями навіть на період дії воєнного стану. Про все це та про те, як не втратити свою ліцензію через зміни у законодавстві, ми розкажемо у цьому відео. Поїхали!
INSENTA.
2024 рік буде дуже особливий для тих, хто використовує свої ліцензії для продажу, зберігання чи навіть виробництва пального. Як ви напевно знаєте, згідно профільного закону номер 481, ліцензії на пальне видаються строком на 5 років. Самі перші ліцензії на пальне були видані підприємствам 1 липня 2019 року. До цього їх просто не було в українському законодавстві взагалі. Відповідно, ці перші в історії України ліцензії на пальне почнуть закінчуватись з 1 липня 2024 року. І комусь уже в липні, комусь трохи пізніше, але точно всім доведеться мати справу з продовженням ліцензій на пальне. Одразу скажу, що ні, те, що ви щороку вносили плату за свою ліцензію, не є її продовженням, це просто щорічна плата за користування вашою ліцензією. І так, це стосується кожного, від тих, хто зберігає пальне для власних потреб, і до виробників пального. Але найцікавіше в цій ситуації те, що в законодавстві просто немає процедури продовження дії ліцензії. Немає зразка чи бланку заяви на продовження, немає будь-якої затвердженої форми, за якою податкова має проставити в вашу ліцензію відмітку про те, що ваша ліцензія є продовженою. Причому сам термін продовження дії ліцензії в законі є, так само як і є ваш обов'язок продовжити ліцензію. Податкові органи в своїх роз'ясненнях теж використовують словосполучення «продовження ліцензії», правда, частіше всього мають під цим на увазі щорічну плату, яка, очевидно, є щорічною оплатою, а не продовженням. З цією колізією по продовженню ліцензій ще ніхто ніколи в Україні не стикався, тому що ліцензії ще ні у кого ніколи не закінчувались. Відповідно, і податкова не може дати точну відповідь на запитання, а що ж вам робити?
Дехто каже, все ок, нічого робити не потрібно, а дехто каже, отримуйте нову ліцензію. Але про податкову буде трохи далі. Ми не тільки розкажемо, але й покажемо, як різні податкові по-різному ставляться до цієї ситуації. А зараз давайте краще про те, чому закінчення строку дії вашої ліцензії може призвести до дуже великих штрафів.
INSENTA.
Річ у тім, що зі спливом цього строку, очевидно, ваша ліцензія втрачає свою силу і, відповідно, ви більше не можете зберігати, продавати чи виробляти пальне. Більше того, якщо ваша поточна ліцензія закінчилась, а нову ви не отримали, у вас будуть залишки пального, які ви будете зберігати без ліцензії. А це вже пряма підстава для накладання на вас досить великого штрафу у 500 тисяч гривень та навіть більше. Тому в ідеалі ваша ліцензія повинна бути якось продовжена ще до закінчення поточної, або ви повинні отримати нову ліцензію, щоб уникнути цього вікна можливості для накладення штрафу. Але, скажете ви, законодавством повинно бути передбачено, щоб ліцензії, строк дії яких закінчився під час воєнного стану, продовжували діяти. І так, це правда. В профільному законі номер 481 така норма є. А саме це передбачено в частині 38 статті 18, де сказано, що вважаються діючими ліцензії, за якими до припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України не сплачено черговий платіж за ліцензію та або закінчився термін дії ліцензії на право виробництва, зберігання оптової та роздрібної торгівлі пальним та місць виробництва, зберігання оптової та роздрібної торгівлі пальним. Іншими словами, в законі чітко передбачено, що якщо п'ятирічний строк дії вашої ліцензії закінчиться у період дії воєнного стану, то вона продовжуватиме діяти, допоки цей воєнний стан не закінчиться. Це, до речі, стосується і щорічної, а правильніше сказати, чергової оплати за ліцензію. Якщо ви раніше, ще до початку повномасштабного вторгнення, забували внести цей платіж, то вашу ліцензію анульовували. Зараз, поки діє воєнний стан, цього не має статися, принаймні в теорії, оскільки так написано в законі. Але не все так чудово, як може здаватися на перший погляд. Друга частина цієї статті хоч і дозволяє використовувати прострочені ліцензії, проте водночас вона зобов'язує вас протягом 30 днів після закінчення воєнного стану вчинити дії по продовженню ліцензії, а також оплатити всі чергові платежі, які ви не оплачували під час воєнного стану. Відповідно, якщо ви зараз будете продовжувати свою діяльність по продажу або зберіганню пального з простроченою ліцензією, то з моменту, коли скасують воєнний стан, у вас буде всього 30 днів для того, щоб продовжити її.
І тут одразу декілька моментів. По-перше, як я вже раніше казав, як такої процедури продовження ліцензій просто немає в діючому законі. Ви маєте продовжити ліцензію, але ви не можете, тому що в законі цього немає. Податкова в своїх роз'ясненнях теж активно цитує положення про те, що після закінчення воєнного стану вам треба продовжити ліцензію, але не каже, як це зробити. Бо, очевидно, в законі не передбачена така процедура, їм просто немає що сказати. З іншого боку, якщо ви вирішите зробити нову ліцензію замість міфічного продовження, ви повинні враховувати, що в звичайний час, коли немає великого напливу, у податкової є 20 днів на те, щоб видати вам нову ліцензію. До цього строку можете додати масовий наплив заяв, який обов'язково буде, бо всі кинуться робити ліцензії в останній момент. А також те, що в залежності від типу ліцензії вам може знадобитись певний час на підготовку документів. Можливо, оновити форму 20 ОПП, можливо, зробити нові технічні документи на резервуари для зберігачів пального. А якщо у вас продаж пального, то там взагалі окрема історія. Наприклад, якщо ви користувались дозволами держпраці, які закінчились під час дії воєнного стану, то після закінчення воєнного стану протягом місяця вам потрібно буде зробити нові дозвола держпраці, а це займає доволі багато часу. І у вас цього часу просто банально може не бути. Якщо ви на тиждень, два чи на місяць запізнитесь з отриманням нової ліцензії, то ви не тільки ризикуєте отримати великий штраф, а ще й можете підставити своїх контрагентів, з якими ви співпрацюєте. Але насправді і це ще не все. Напевно, найбільша проблема у тому, що на практиці ще невідомо, як податкова буде трактувати ось цю норму. Чи дійсно вона буде вважати ваші ліцензії пролонгованими на період дії воєнного стану? З одного боку, у контактному центрі ДПС нам повідомили, що так, прострочені ліцензії на період дії воєнного стану будуть вважатись дійсними.
Доброго вечора, мене звати Вікторія, яка може до вас звертатися, що може допомогти?
Доброго вечора. А мене звати Андрій. Хотів перепитати, чи дійсно це вважається тим, що наша ліцензія, яка буде закінчена в липні цього року, вона продовжить свою дію, не треба буде отримати нову ліцензію.
Якщо на даний період жодних змін до закону не буде внесено, буде діяти воєнний стан, відповідно, наразі дана норма діє.
Які саме дії потрібно вчинити після закінчення воєнного стану?
Щоб ліцензія продовжилась.
Зазначено роз'яснення згідно даної норми, тобто вноситься черговий платіж за періоди користування відповідно даної ліцензією.
З іншого боку, все той же контактний центр ДПС до цього нам давав таку відповідь на те саме запитання. Якщо закінчився термін дії ліцензії, необхідно отримати нову ліцензію, пишуть вони. А також про те, що якщо безпекова ситуація в вашому регіоні дозволяє, то ви маєте звернутися до податкової за отриманням нової ліцензії. На наше запитання, чи буде діяти стаття 18 закону номер 481, де написано, що прострочені ліцензії будуть вважатись діючими, оператор відповідає, що так. Але в той же час наполягають, що якщо податкова працює і у вас є можливість звернутися за новою ліцензією, то це доцільно зробити. Плюс учасники наших Viber спільнот, зберігачі пального та реалізатори пального теж писали, що в їх податковій їм казали отримувати нову ліцензію, бо стара діяти не буде. І це попри пряму норму в законі. Так, це все можна пояснити відсутністю практики і узагальнених роз'яснень ДПС. Наприклад, вже зараз є роз'яснення в ЗІРі, де підтверджується, що ліцензії, строк дії яких закінчився під час воєнного стану, будуть діючими. І скоріше за все, всі податкові будуть займати саме таку позицію. Ось ця невизначеність однозначно створює підґрунтя для неприємних прецедентів. Але насправді всі ці нюанси з продовженням та неточності в 481 законі скоро взагалі можуть стати неактуальними, тому що на підході вже зовсім близько новий закон про ліцензування пального. І спойлер, по ньому користуватись ліцензіями, строк дії яких закінчився, не можна.
INSENTA.
Законопроект номер 10346, зараз вже прийнятий за основу, подавав його безпосередньо сам Гетманцев. Тому сумніву у тому, що він таки буде прийнятий, особисто у нас точно не виникає. Даний законопроект замінить собою 481 закон та фактично встановить нові правила гри в сферах обігу спирту, алкогольних напоїв, тютюну, а також, звичайно, пального. Тобто ліцензії на пальне будуть видаватися саме в порядку цього нового законопроекту, який скоро стане законом. Зараз ми не будемо детально зупинятись на всіх новелах даного законопроекту, можливо, таке відео вийде трохи пізніше. Я тільки розкажу, що цей законопроект говорить про ті ліцензії, строк яких закінчився під час дії воєнного стану. А згадуються прострочені ліцензії у пункті 7 перехідних положень. Тут, м'яко кажучи, все дуже складно сформульовано, як в принципі все в податковому законодавстві. Ви можете собі потім окремо перечитати, а зараз я озвучу тільки ключові речі.
Перше, це те, що ліцензії, строк дії яких закінчився, не будуть продовжуватись автоматично. Протягом буквально одного місяця з моменту набрання сили цим новим законом ви маєте отримати нову ліцензію. Тому ось ці всі історії, що ліцензії продовжать діяти, поки діє воєнний стан, вони цим законопроектом закриваються. Якщо ліцензія прострочена, робіть нову, і часу з моменту вступу нового закону в силу у вас об'єктивно буде небагато. Коротше, немає в новому законі ніяких поблажок на період дії воєнного стану. Більш того, якщо ви зробите нову ліцензію зараз, вона буде діяти вже під час нового закону. Але вам потрібно буде разом із черговим платежем за ліцензію подати повний пакет документів, який вимагається для нової ліцензії. Фактично, вам потрібно подати всі ті самі документи, так ніби ви знову робите ліцензію з нуля. Резюмуючи цей новий законопроект, ми з вами чітко бачимо, що він не передбачає ніяких поблажок як для тих, у кого ліцензії закінчились до набрання ним чинності, так і для тих, у кого ліцензії є ще діючі. Він вимагає отримати фактично нову ліцензію по правилах нового закону. Для декого це не створить жодних серйозних проблем, головне все зробити правильно та в строк. А для декого цей новий закон закриє можливість отримати ліцензію на пальне, принаймні тим шляхом, яким вони це могли зробити раніше. Підприємства, які, наприклад, ще по старому закону отримували ліцензії на модульні АЗС через суд, навряд чи зможуть виконати вимоги нового закону і надати весь пакет необхідних документів разом із проплатою чергового платежу, як цього вимагає новий закон. А відповідно, вони навряд чи зможуть далі продовжувати свою ліцензійну діяльність. Хоча, хто знає, можливо, це буде приводом для створення нової судової практики. Що стосується документів, які потрібно подавати для отримання ліцензії по новому закону, то він приблизно такий самий, принаймні поки що. Сам закон ще не прийнятий і цілком реально може змінитися в самий останній момент. Зараз в проєкті серед ключових змін є, наприклад, такі, що стосуються документів на об'єкти, які використовуються для ліцензійної діяльності, тобто ваші АЗС, склади зберігання пального, нафтобази і так далі. В новому законі прибрали можливість подати інші документи, що підтверджують прийняття об'єктів в експлуатацію відповідно до законодавства. Натомість чітко передбачено, що об'єкт повинен бути саме нерухомим, а отже і введеним в експлуатацію відповідно до норм законодавства. Також об'єкт обов'язково повинен бути призначеним для приймання, зберігання та торгівлі пальним. Будь-який об'єкт нерухомості для ліцензії не підійде. А це може давати підстави вважати, що ера модульних АЗС, які отримували ліцензії на право роздрібної торгівлі пальним через суд, добігає свого кінця. З іншого боку, новий закон дає шанс для об'єктів, які були побудовані до травня 2011 року і не мають акта вводу в експлуатацію, адже по діючому закону з моменту появи ліцензування в 2019 році І до кінця 2021 року підприємства мали право замість акту вводу в експлуатацію надати право власності на об'єкт торгівлі пальним. В тому числі по таким об'єктам можуть бути надані довідки з БТІ, техпаспорт, інвентаризаційна справа тощо. По цьому пункту поки що більше питань, ніж відповідей, але те, що з'являється нова можливість для, по суті, безнадійних об'єктів, це добре. Також у новому законі передбачена можливість надати декларації як альтернативу дозволам на виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатацію устаткування. Це, безумовно, хороша новина для тих, кому це актуально. Тому новий закон, який поки що законопроект, має досить багато позитивних зрушень, хоч і не для всіх, хто працює з пальним. Якою буде практика, покаже тільки час. Але точно вам варто вже починати готуватись до того, що буде після закінчення строку дії вашої ліцензії. І зараз я розкажу вам, що ми думаємо варто робити, а чого не треба.
INSENTA.
Компанії, які зберігають і продають пальне, дуже сильно залежать від цього одного папірця – ліцензії. Якщо її не буде, то бізнес повністю зупиняється. Є велика відповідальність перед контрагентами, є ризики втрати прибутку, в кінці кінців є штрафи. Так, дійсно, діючий закон на даний момент передбачає, що всі ліцензії, строк дії яких закінчився, є діючими на час воєнного стану. Але ми підкреслюємо, що це саме на даний момент. Немає ніякої гарантії, що законодавець в червні або в липні не внесе зміни в діючий закон і не змінить правила гри. Другий фактор ризику – це законопроект. Зараз він же прийнятий за основу. Але ніхто зараз не знає, в якій редакції він буде прийнятий фінально і, відповідно, які вимоги до документів будуть в кінцевому підсумку. Тим більше, вже зараз він не передбачає автоматичного продовження ліцензій, строк дії яких закінчився. Тому наша порада така: якщо у вас з документами все в порядку, ми радимо вже зараз отримувати нову ліцензію. За діючим законом, поки в нього не внесли якісь доповнення, і точно не покладатись на норму про автоматичне продовження. У тих, у кого з документами не зовсім ок, навпаки, треба користуватись правом автоматичної пролонгації ліцензій. Принаймні до тих пір, поки не буде прийнятий новий закон. Але вам вже зараз потрібно починати думати над тим, як діяти в умовах нового закону, і починати робити нові документи. Реконструювати чи розбудовувати об'єкти, шукати інвентаризаційні справи БТІ, що завгодно. Це залежить від вашої конкретної ситуації. Ви маєте бути готовими, що рано чи пізно, а скоріш за все рано, ця лавочка прикриється і вам потрібно буде щось подавати. Тому у це щось треба робити вже сьогодні. Ну і звичайно, якщо вам потрібна допомога у тому, щоб зрозуміти, як діяти у вашій конкретній ситуації, Ви можете розраховувати на нашу консультацію. Вона вам нічого не коштуватиме, тому що всі наші консультації є безкоштовними. Також долучайтесь до наших Viber груп «Зберігачі пального» та «Реалізатори пального». Задавайте питання, читайте досвід інших підприємств, а від нас новини та рекомендації. Ну а ми побачимось у наступному відео.
Hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.